Після того, як ми вив'язали наш перший моточок, я перевдягаю корпус на леску або поставте на спиці заглушки, або якщо у вас немає, то просто на нитку поки перевдягніть, щоб розподілити кольори на наші рукавчики, і потім вже дов'язуємо низ. Один рукав я вже зв'язала, ось так у нас виглядають підрізи. Зараз будемо робити другий рукавчик з вами разом. Перевдягніть наші рукава з нитки на спиці, котрими ми будемо в'язати. У нас тут 62 петлі і 11 петель підрізу. Між петлями рукава і петлями підрізу, якщо ми просто їх наберемо, тут буде така дірочка, тому щоб прибрати її, я буду набирати по дві додаткові петлі. Але в перших трьох рядах ми їх приберемо, так як вони не входили в наші розрахунки. Щоб не заплутатись, які петлі я буду прибирати, перед ними я поставлю маркер. Одразу після цих 62 петель ставлю маркер, набираю дві додаткові петлі. Ось починаються петлі підрізу, а тут просто дві петельки підіймаю. 1, 2. Тут 11 петель, я візьму 6 з цієї сторони і 5 з цієї. Ми бачимо косичку тут. Я за оці передні дужечки зараз буду підіймати їх на спицю. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. І тепер з цієї сторони я роблю те саме. Спочатку підіймаю між підрізом і петлями рукава пару петель. 1, 2. І також за цю передню дужечку в мене повинно бути ще 5 петелечок підрізу. 1, 2, 3, 4 і ось п'ята. 1, 2, 3, 4 і 5. Все, є. Тут я не поставила маркер.
Відрахую 1, 2, 3, 4, 5 і 2 додаткові петлі. Тут встановлюю його. Це для зручності, не обов'язково, але нам треба прибрати ці дві петлі, пров'язуючи цю з першою петлею рукава тут і так само тут. Петелечка від рукава і додатково разом будуть пров'язуватись. Ставимо маркер початку ряду і беремо нашу нитку. Як ми розподіляємо кольори? Ми дивимося, на якому кольорі в нас закінчився рукав. Знаходимо його тут в моточку і дивимося, як воно лягає далі. Після нього буде йти сірий колір. Це приблизно ось ці кольори в мене. Цього такого він фіолетовий якийсь, небагато. Я його тут залишаю небагато на рукав. І розриваю тут нитку і буду в'язати з цього мотка, тому що якщо я візьму цей моток, він буде переходити в коричневий колір, а мені треба, щоб переходив в темно-сірий. І зараз я буду так в'язати, нитка буде лягати так, як вона лягає. Ось один рукав вже зв'язаний. Тут полоски, вони не дуже співпадають з корпусом, так як тут більше петель, звісно, вони більш тонкі. Але мені подобається, як воно разом виглядає, і я в'яжу так. Але якщо ви хочете, щоб ці полосочки співпадали, то коли ви будете вив'язувати рукавчик, будете дивитися, закінчився фіолетовий, обриваєте ниточку, з'єднуєте, знову, знаходите інший колір, з'єднуєте і робите більш тонкі полоски. Але треба розуміти, що моточок прийдеться розривати і додавати потрібний колір. Беремо моток, люрікс наш. Залишаємо подовше трошки нитку для того, щоб якщо в нас тут залишаться якісь там нерівності, можна було їх трошки запутати. Не дуже великий, але все одно. І починаємо, вішаю маркер початку ряду і в'яжу перший ряд рукава. Наші петлі підрізу, їх 5 з цієї сторони, я пров'язую схрещеними, тільки підріз і тільки в першому ряді, щоб не було великої тут дірочки. Пров'язую схрещеними. 1, На спицях у нас 77 петель повинно бути зараз. 1, 2, 3, 4 і 5. Далі в нас йдуть дві додані. Так, мені не подобається, як я підняла цю петлю, я підійму іншу. Отак от. Додану теж я перекручую, в'яжу схрещеною, а тепер з нахилом вправо пров'язую додану петлю і першу петлю рукавчика, переміщаю сюди маркер, разом. Для цього розгортаємо в правильну сторону і за дві стіночки підхоплюємо передні і пров'язуємо з нахилом вправо. Далі в'яжемо, не дов'язуючи одну петлю до нашого цього маркеру, просто лицьовими петлями. Ось залишилась одна петля рукава, і тут в нас додана петля. Ми пров'язуємо їх разом, але вже з нахилом в ліву сторону. За задні стіночки, ось вони у нас лягли, нахил вліво. Знову вішаю тут поки маркер.
Залишилась ще одна наша додана, в'яжемо її схрещеною і 6 петель підрізу також пров'язуємо схрещеними. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Все, перший ряд рукава готовий. Другий ряд в'яжемо просто по колу, рахуємо, в нас повинно тут бути зараз 75 петель. Тут нічого не скорочуємо. Третій ряд ми знов приберемо цю додану петлю, котра не входила в розрахуночки. В'яжемо 5 петель підрізу, 1, 2, 3, 4, 5. І знімаємо маркер. В'яжемо цю додану з першою петлею нашого рукавчика з нахилом вправо. Беремо за передні стіночки і пров'язуємо з нахилом вправо. Підтягнули і далі в'яжемо, не дов'язуючи одну петлю до нашого маркеру наступного. Дов'язали, знімаємо маркер.
Тепер перевдягаємо петлі в іншу сторону, вішаємо ось так, і пров'язуємо за дві стіночки разом. В нас петелечка лежить з нахилом вліво. Все, і тут ще залишається 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6 рукава. На спицях в нас 73 петлі, і ми пров'язали 3 ряди. Далі ми будемо робити убавки, я покажу, як в кожному 11 ряду. Зараз вже 3 є. В'яжемо ще 7 рядів і в 11 будемо робити нашу першу убавочку. Рахувати ряди ви можете лічильником, можна по рядам їх добре бачно ці ряди. Я собі малюю таку табличку на 80 клітинок. В мене всього 80 рядів рукава. І ось я собі їх намалювала. Одна клітинка – це в мене один ряд. Я вже пров'язала 3 ряди. Я відмічаю, пров'язала ряд, поставила крапку, пров'язала, поставила крапку. Мені так зручно, воно завжди під рукою. І я завжди бачу, що вже я зробила, що ні. Але це не обов'язково. Кажу, можете взяти лічильник, можна рахувати просто ряди. І кожен 11-й ряд в мене убавка, тому я це якось позначу. Я позначаю такими галочками. І кожен раз, коли я буду доходити до галочки, я буду знати, що це в мене ряд з убавками, і буду робити убавочку. Зараз вже 3 ряди є, в'яжу ще 7, і ми з вами зустрічаємося робити першу убавку. Пров'язавши 11 рядів, робимо нашу першу убавочку. Убавки будемо робити, пров'язавши одну петелечку після маркера, ці дві будемо в'язати разом. Тут, не дов'язавши одну петлю до маркера, будемо дві в'язати разом. Як ми в'яжемо? Як ми робимо убавочки, щоб одна дивилась на одну. З цієї сторони в нас будуть убавки з нахилом вправо, з цієї з нахилом вліво. Щоб не дивитись кожен раз відео і не згадувати, в яку сторону ми це робимо, просто запам'ятайте, одна на одну дивиться. І посередині така доріжка із двох петель буде йти.
В'яжемо лицьову і за передні стіночки підхватуємо дві разом. Далі без змін, не дов'язуючи 3 петлі до маркеру початку ряду. 3 петлі до маркера. Беремо за передні стінки, перезнімаємо їх, перевішуємо на іншу сторону і за задні стіночки дві разом пров'язали. Все, петелька лягла з нахилом вліво. Ще одна петля до маркера, перевдягаємо. І це вже 12 ряд іде. У себе я помічаю, пров'язала убавочку і далі так собі в'яжу. І в мене рукав 80 рядів. Ви в'яжете свою довжину, у вас може бути трішки менше, трішки більше. Так як вироб у нас в'яжеться зверху вниз, ми можемо на себе його приміряти і визначитися з довжиною. Але є такий нюанс. Після прання в нас рукав трошки витягнеться і стане трошки довшим, щоб не було таких сюрпризів. Є два варіанти. Перший, я перед тим, як закривати, прохожуся паром. Не прасувати, там такого не можна. Просто включаю утюг і паром пропшикиваю, прохожуся по своєму рукавчику, і він стає такої ж самої довжини, як і після прання. Якщо боїтеся паром пройтись, перед тим, як закривати, просто зробіть ВТО і хай висохне, поміряйте, і коли вже точно будете впевнені, що вас влаштовує така довжина рукава, закрийте його. В мене від підрізу до низу десь 39-40 см виходить. Після того, як ми дов'язали рукав до потрібної нам довжини, будемо закривати його методом I-cord.
Для цього беремо за передню стіночку петелечки, пров'язуємо першу лицьову. Далі за задню стіночку дві лицьові разом. І повертаємо обидві петелечки на ліву спицю. Далі знов пров'язуємо першу лицьовою за передню стіночку і дві разом за задню стіночку. Повертаємо. Знов першу петелечку за передню стінку пров'язуємо лицьовою і за задню стіночку дві разом. Повертаємо обидві петелечки на ліву спицю. Так продовжуємо в'язати, поки в нас на спицях не залишиться дві петлі. Ось така косичка в нас повинна вийти. На спицях залишилось дві петлі. Тепер дивіться, в нас йде така косичка тут поверху. І якщо розгорнути наше в'язання, ось тут понизу. І зараз нам ці дві петелечки треба викласти так само. Першу ми приєднаємо до нижньої косички, а верхню до верхньої. Відрізаємо невеликий, невеликий кінчик ниточки, вдягаємо в голочку. І беремо ось наші дві петелечки, стараємось їх не загубити. Продягаємо через першу і ось тут знаходимо косичку знизу. Ось, бачите, дужечка така. Ми всередину голочку цієї косички заводимо, не затягуємо, щоб не злетіла наша перша. Повертаємось назад, підхоплюємо знов нашу петлю Виводимо голочку. Ось сформували таку теж петелечку. І вводимо сюди, в другу петлю, ввели. І ось знаходимо тут верхню нашу косичку, також всередину заводимо голочку і викладаємо. І тут дужечка така в нас образувалась, і всередину цієї петелечки знов вводимо голку. Все, виклали наші петелечки. Знизу тепер заплутуємо нитку, робимо вузлик. І запутуємо нитку, проходимось декілька петель. Багато не треба, тут ворс є такий, воно все зваляється потім. Відрізаємо. Все, наш рукавчик готовий. Так само будемо закривати і низ нашого виробу. Після того, як ми зв'язали обидва рукава, дивимося, які кольори нашої вовни в нас залишилися. Знаходимо колір, на якому ми закінчили тут, під'єднуємо ниточку і продовжуємо в'язати до потрібної довжини наш вироб. Як приєднати нитки? Беремо нашу одну ниточку і знімаємо з неї ось так от пух трошки. І другу так само тут знімаємо пух, не весь, трошки. Кладемо їх разом, беремо водичку, смочуємо пальчики і отак от разом їх валяємо. Декілька сантиметрів так зробіть. Все зваляли, починаємо в'язати, і вона ніколи не розплутається. Ниточку люрікса я з'єдную, так, кладу їх разом, роблю вузлик такий.
Далі розкриваю і одну сторону одну ниточку вкладаю і другу другу. Коли в'яжу, одну-три петлі підхватую разом з цією ниточкою. Навіть коли, якщо воно потім десь вилізе, теж можна отак от скрутити їх і в'язати. Але не дуже багато, так як вона товща тут і буде бачно її потім. Але не принципово, чесно. Декілька петель, одну-три петелечки з однієї стороною, тут дві в'яжемо, вкладаємо і з другої. Довжину виробу також ви можете самі контролювати.
Я зазвичай в'яжу 70 рядів.
Хтось вище, хтось нижче, хтось хоче довше, хтось нижче. І потім закриваю так само, як ми з вами закрили рукавчик. Після чого в нас залишається прибрати цю ниточку, яка в нас на горловині. Просто вдягаємо в голку її і з виворотньої сторони робимо декілька стежків таких. 1, 2, 3, 4, 5. Все, я думаю, більше не треба. Зараз ще тут трошки вниз її спущу. І обрізаємо. Є, бачите, як гарно. І наступний наш крок з виворотньої сторони наш рукавчик. Ось наша довга ниточка ми тут залишали. Також вдягаємо в голочку і проходимо, дивимося, якщо нам не подобаються оці дірочки, котрі залишились, хоча я б не сказала, що їх дуже бачно, і це павутинка. Тут всі петлі у нас не маленькі. Проходимося по лінії наших підрізів, доходячи до місця, котре нам не подобається, якщо воно є в нас.
І наповнюємо його ниткою. Небагато. Якщо буде багато, буде, ну, дуже бачно, не дуже гарно. Все. З цієї сторони начебто все ок. Все, обрізаємо нитку так само. Дивимося, що у нас вийшло. Ну, на цьому все. Буду рада бачити ваші роботи. Приємного вам в'язання!